Ви дивитеся Суспільне Черкаси. Підписуйтеся на Суспільне Черкаси у соцмережах.
Талановитий політик, стратег, громадський діяч, творець першої української гетьманської держави Богдан Хмельницький. Його ім'я і після смерті викликає чимало загадок. Одна із них – де поховано гетьмана. Аби пролити світло на цю таємницю, їдемо до Чигирина, колись гетьманської столиці. Пам'ятник Богдану Хмельницькому видно з дороги. Дослідник регіональної історії, письменник Олександр Солодар розповідає, знає, яким був останній шлях гетьмана.
Богдан Хмельницький помер 27 липня 1657 року. Місяць він перебував в Чигирині, в Успенській церкві, яка от на місці ресторану «Тясмин» знаходилась. Чому він лежав місяць? Ну, офіційна версія така, що для того, щоб з гетьманом змогли попрощатися всі козаки з усієї України.
Та є, говорить пан Олександр, і неофіційна версія.
Ймовірно, готували все ж таки місце поховання. І те місце поховання не повинно було бути біднішим, ніж було в Тимоша, в сина Богдана Хмельницького.
Прощатися з гетьманом приїхала чи не вся Україна та закордонні посли, каже пан Олександр. Чому ж так мало лишилося свідчень про його могилу і де вона?
Навіть смерть Богдана Хмельницького, вона не була випадковою, вона також повита багатьма загадками. Справа в тому, що Богдан Хмельницький більше місяця хворів. І ця хвороба дуже нагадує отруєння. Ніхто не бачив, де його ховали, з тих, хто був на відспівуванні Богдана Хмельницького в Успенській церкві.
Місце поховання свідомо хотіли утаємничити, каже дослідник. Відтак, впродовж століть народна уява та художня творчість створила чимало версій того, де б творець першої української держави міг знайти свій останній спочинок. І все це місця довкола Чигирина – Івківці, Суботів, Чигирин та Галаганівка. В останньому є ось такий хрест.
Важко прочитати, написи збиті. Року написано, похоронен написано.
З таким надгробком пов'язана одна з легенд.
Старожили тут розповідали, що під цим хрестом, під іменем Сердюк, був похований трьома генералами Богдан Хмельницький, щоб ніхто не довідався, де він похований.
Втім, як говорить Олександр Солодар, така версія не більше, аніж народна легенда. Аби наблизитися до істини, дослідник вирушає до Суботова. Каже, тіло гетьмана 4 століття тому везли саме сюди.
Заболоченою заплавою Тясмина Мостами, місточками, кладками, гатями вони приїхали до Суботова. Далі з Суботова вони заїхати і звернути з дороги не могли. Тобто тіло точно привезли до Суботова.
Саме Суботів з початку 17 століття був родинним маєтком Хмельницьких.
Це період його юності, юнацьких років, змужніння.
Для багатьох крипта з тілом Хмельницького знаходиться саме ось тут, в Іллінській Суботівській церкві. Її зображення є на п'ятигривневій купюрі разом із портретом Богдана Зіновія. Поруч із храмом є схожі крести, що й в Галаганівці. Втім, якщо відлистати 4 століття назад, виникає запитання, говорить Олександр Солодар, чи могли поховати гетьмана тоді під куполом цієї церкви?
Чи могли б Богдана Хмельницького поховати в 57-му році в неосвяченому храмі? Звісно, що не могли.
У рік смерті творця гетьманської держави Іллінська церква ще будувалася, каже пан Олександр. Її освятили на храмове свято пророка Іллі наступного року. Лише після цього в церкві почали правити службу.
Бо неосвячений храм – це будівництво. І гетьман, творець держави, визволитель Русі, ну, в нього там купа титулів, сарматський князь, його купа титулів, ці ж церковники його називали. І тут його поховали в неосвяченому храмі. Навіщо, коли є родинна усипальниця, біля якої похований Михайло Хмельницький, в якій поховано Тимоша Хмельницького?
Родинна усипальниця Хмельницьких була поруч, її видно з цього пагорба, показує Олександр Солодар. Там була Михайлівська церква, від якої нині нічого не лишилося, втім, земля досі приховує знахідки. Аби точно довести, що Хмельницького спершу було поховано саме тут, потрібні археологічні дослідження.
Чорні археологи обмовилися, що вони натрапили в цьому районі на гробівець, на надгробок, виготовлений з чорного мармуру шліфованого чи граніту, але він був наскільки великий, що вони відкопали, ну, знаходився досить глибоко, що вони відкопали лише його частину, загорнули, і він зараз там є. От я припускаю, що це звідки мармур, звідки чорний граніт шліфований, може бути в Росошиці. Ну, гляньте навколо.
До Іллінської церкви останки Хмельницького, його батька та сина перенесли пізніше, через десятки років, розповідає Олександр Солодар.
Вік церкви дерев'яної, ну, в межах 70-100 років, як життя людини. Вона, очевидно, була в занедбаному стані, перетворювалася в руїну, і священник, якого переводили, і церква припиняла існування, вочевидь розумів значення саме цих поховань. Він їх забрав як реліквії, забрав у нову церкву.
2019 року до Іллінської церкви приїхала група дослідників шукати сліди поховань. Тоді прилад просканував підлогу та стіни і знайшов пустоти.
В 1970 році в Іллінській церкві проводилися археологічні розкопки Юрою.
археологом, і він знайшов три поховання. Це була сенсація, три пізньосередньовічні поховання. Єдине, що здивувало археологів, вони були безінвентарні. Ну, була висунута версія, що ці поховання пограбовані.
За неофіційною версією, рештки належали саме Хмельницьким.
Антропологи сказали, що один череп – це людина віком 60 років, інший череп – це людина віком 40 років, і третій череп до 30 років. Крип'якевич висунув гіпотезу. Перший череп належав Богдану Хмельницькому, другий череп належав зятю Богдана Хмельницького Данилу Виговському, якого вбили запорожці, якого Ганна Хмельницька Виговська випросила в запорожців, і вона поховала в родинній усипальниці в Михайлівській церкві. І третій був Тиміш Хмельницький, який там і був похований. Далі, як розповідає Грабовецький, черепи відправили на реконструкцію в інститут Герасимова до Москви, антрополога. Ну, і сталося те, що сталося з черепом Сірка, якого викопали в Капулівці. Загубили, вони зникли.
Радянська тоталітарна наука хотіла якомога більше зачистити справжню українську історію, говорить дослідник.
Робила все, щоб нам були невідомі достовірні образи гетьманів і його нащадків.
Попри все, каже чоловік, пошуки крипти Хмельницького – це пошуки істинної історії України. Навіть тепер тут ще є багато незвіданих сторінок, як от походження ось цих кількатонних каменів біля першої ймовірної усипальниці гетьмана. Дослідженню цих сторінок Олександр Солодар присвятив роки своєї праці.
Пазл про те, що там була саме Михайлівська церква, склався саме цього року, весною цього року. Я почав систематизувати, і от почало складатися, що насправді Михайлівська церква була отут, в Суботівській Слобідці, він був тут похований, потім перенесений, ну, ця вся історія.
За офіційною версією українських археологів, тіла Богдана Хмельницького й досі поховане в Іллінській церкві Суботова, розповідає доктор історичних наук Валентин Лазуренко.
Тобто в церкві, яку він сам збудував і яка, як зазначають, планувалася бути як усипальницею роду Хмельницьких. На мою думку, сьогодні треба дослухатися до версії, яку запропонували наші українські вчені, геофізики, які в 2019 році працювали, досліджували Іллінську церкву, і які сучасним георадарним обладнанням виявили на глибині від 4 метрів і нижче наявність двох аномалій.
Які вони трактують, що це, очевидно, може бути поховання Богдана Хмельницького та його старшого сина Тимоша.
Отже, каже пан Валентин, чи тіло Хмельницького і досі в Іллінській церкві в Суботові – це те, що треба дослідити, бо ж постаттю Хмельницького вже, говорить, цікавляться російські археологи, тому нині ця тема – питання національної безпеки. А за крок до відкриття у 1970 році був археолог Роман Юра.
Йому не вистачило буквально кілька сантиметрів, щоб війти в поховальну яму. Його чомусь було відсторонено від подальших проведення археологічних досліджень в Іллінській церкві. Довести версію наших українських вчених на момент, на факт поховання чи не поховання, наявності чи не наявності на сьогодні цих двох аномалій, які ми трактуємо крипти в Іллінській церкві, а потім далі рухатись відповідно у пошуку тіла Хмельницького у інших місцях.